Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 19 за підручником «Інформатика 6 клас» авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо браузер, і вам потрібно перейти за посиланням, яке є в умові, ну або за QR-кодом. Якщо не хочете вводити в рядок адреси ось це посилання, то можна знайти через пошук, тому що нам потрібний набір інтерактивних комп'ютерних симуляцій PHET. Введемо в рядок адреси або пошуку слово PHET на англійській мові. Натискаємо Enter для підтвердження, і якраз саме перше посилання нам і потрібне. Вибираємо математику, і нам потрібна симуляція дроби рівність. Вибираємо її, натискаємо сюди, завантажується, вибираємо лабораторія рівностей. І тут ми можемо використовувати геометричні фігури для моделювання дробів. Можемо повзунок натискати, або просто перетягуємо. І бачимо зараз дріб 2 перший, він рівний 4 другі, або 6 третій, або 2 перший. Збільшимо знаменник, нижню частину. І бачимо, в цьому випадку у нас вже цей дріб рівний 4 шостих або 6 дев'ятих. Бачимо, ми так перевіряємо рівність дробів. Ще так поекспериментуйте. І на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!